Коротше, підшаманив я його трошки. Тепер живлення йде як в оригіналі. Звідси сюди. Ну тут, звісно, ще колхоз. Чекай, песик. Виходить звідси, сюди і сюди. Ну, це вже таке більш-менш, можна навіть по лісі їхати і не боятися, що патик тобі щось відірве. Ця штука так вже. Прикрутив тут на кріплення банки. Тут по колхозному поки що. Зараз будемо їхати.
Конечно, я поміняв зірку на турбо. Тут цей ровер на турбо такий чується, нахуй, блядь, дресня вообще. А тут пиздато. Як він там? У мене таке відчуття, ніби сам педалі кручу, сука. Мерзость просто.
Турбо дай.
А це турбо?
Та яка турбо?
Турбо, да? Він типа, він, він помагає, а?
Та Бош сильніше тягне. Бош сильніше тягне, дядя.
Просто не більше тягне, там ньютон-метрів два одинакові, абсолютно.
Стартуємо на педальках, як простий лісопед електрик. Дядя, ти на якому режимі? Другий? А другий режим в нього це вісімдесят процентів сили мотора. Патиків налетіло. А, я в багно заїхав. Курча. Ого.
Хе-хе. Спідометр видно? тридцять дев'ять, сорок два, сорок два. То то він відстав вже на кілометр. Ми ж вроді повзем двадцятку. Да, прикольно. Коротше, оця ручка газу, це дуже прикольно, коли є якась невеличка горка, де обично я кручу, щоб їхати скоріше, а тут не треба крутити собі, газанув і воно валить. І тобі комфортно, і тримаєш високу скорість на малих спусках. Оце по кайфу. Коротше, електрики відстають. Безгазові. Зараз буде жорсткий апхіл. Оце там, де той конфіг програє, бля, по ідеї.
Направо чи прямо?
Направо. Напрямо то його стихія, треба його запхати той лісапет там, де йому саме гірше.
Угу.
Але треба почекати. А, є вже. Давай їдь перший. Ну так, а як?
Іде на пів і все.
Дядя, ти на першій їдеш, а знаєш на який я? На третій. <laughs> Він реально силу бафнув той мотор.
Ну, типу, міг би їхати на другий. Може і
Ну, але мені, я теж коли на, о, в оригіналі я тут все першу включав. А на цьому неохота першу включати. Берегу взагалі не видно.
Бош.
Та в нього нема чіпа.
Я то ще й сів.
І здоров'я теж. Чекайте, сюди. Що там підніматися потім. Давайте перший.
Йобу дощ.
Буде. О, плями зникли.
І що? То ти їхав максимум, що міг?
Так.
Ну, вона <clears throat> їхала за тобою. Типа десь аж там тільки ти перестав чуть-чуть крутити, тоді почав доганяти, а так ти їхала з тобою.
Ну так мені треба тиснутися весь всю дорогу.
Да я знаю, я ж там їхав, блін.
Я всю дорогу просто
У мене ноги вже тут в кінці німіли на турбо.
масла.
А то я їхав так само, як ти.
То на турбо я їхав, да?
То я їхав так само, як ти, і не крутив. А там, де ти перестав крутити, то починав доганяти тебе.
Тут не видно шлагбаум ніяких, тут дощ наратало нема.
Бо сухо було. Давай, піддавай трошки. тридцять кілометрів. тридцять п'ять. Наліво! тридцять п'ять. тридцять дев'ять. Скоріше! сорок. Тут прямо є стежку. Прямо. Ага.
Ну тут горка. Єбать! Коротше, якось так воно їде. І я сьогодні заказав контролер інший, два рази дорожчий, з якимись автоматичними фазами. Будемо пробувати ще то діло улучшити, щоб було більше сили, чіткості, менше току жер, менше грівся. Не знаю, правда, чи вийде. Будемо бачити. Ну, воно вже їде нормально. Що, якщо ви не супер реактивний їздун, то це вже дістійна штучка. Але якщо буде ще краще, то буде прямо вообще тема. Якось так.